12 липня день 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Зараз вона захищає Україну в боротьбі з Російською Федерацією на Запорізькому напрямку, а також шукає побратимів та посестрів собі у лави. До нашого етеру доєднується сержантка, менеджерка відділення рекрутингу 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади Мар'яна Станко. Пані Мар'яно, слава Україні!
Героям слава!
Напевно, треба сказати, щоб ви коротко, якщо, звісно, володієте інформацією, поділилися, яка зараз ситуація у зоні відповідальності вашої бригади, оскільки тривалий час стоїте на Запорізькому напрямку і даєте росіянам разом з побратимами по зубах.
Стосовно оперативної обстановки, на жаль, не можу вам надати відповіді на це запитання, тому що я специфікуюсь трошки в іншому <laughs> напрямку роботи. Я думаю, це наступного разу зможе вам надати більш детальну інформацію мій колега, представник відділу комунікації. Так.
Обов'язково тоді, пані Мар'яно, але давайте тоді більш предметніше стосовно заснування бригади, тому що збиралися з вами проговорити про це. Якими були перші роки 128-ї бригади, звідки вона бере свій початок, якщо можете розказати більше про вашу бригаду, будь ласка, вам слово.
Так, звісно, як ви вже раніше сказали, вже цієї суботи ми будемо відзначати річницю створення нашої бригади. Ми розповімо про більш там детально про бойовий шлях. За час існування бригади наші військовослужбовці допомагали під час повеней на Закарпатті, гнали окупантів на Луганщині, Донеччині та Херсонщині. А зараз, як вже відомо, ми стримуємо ворожий натиск на Запоріжжі. Саме в Запоріжжі 128-ма бригада зустріла повномасштабне вторгнення у 2022 році та виявилася основною бойовою одиницею Збройних сил, яка стримувала ворожі сили на цьому напрямку. Але повернемося до створення. Так, з 98 по 2001 рік наші військовослужбовці бригади брали активну участь у ліквідації повеней стихійних лих на Закарпатті. Як вже відомо, наша бригада має назву «Закарпатський легіон». За допомогу мирному населенню указом президента України у 2001 році ми отримали оцю почесну назву. Так, і наша бригада одна з перших за наказом нашого командира бригади прийняла незалежність і стала на захист українського народу. Якщо говорити про бойове хрещення, то бійці нашої бригади його отримали на Луганському напрямку. Навесні 2014 року в боях за Луганський аеропорт. Піхотинці вистояли під ударами реактивних систем залпового вогню. Там велись дуже активні бойові дії, але наші військовослужбовці давали ефективну відсіч ворогу, який мав перевагу в великій чисельності техніки та живої сили. Відтак бригада тримала лінію фронту на Луганщині до до весни 2014 року. Навесні нас перекинули на Донецький напрямок, на оборону Дебальцівського плацдарму. Тут взимку 14-15 року наші військові також брали активну участь в захисті наших територій. Ворог вів велику активну бойову діяльність, там важкою потужною артилерією проводились ворожі танкові прориви. У нас зупиняли ручними гранатометниками. Так, і завдяки чіткій взаємодії з нашими артилеристами нам вдалося зупинити тоді прориви, які наступали. Ну, як ми вже говорили раніше, точніше, я сказала, в 22-му році наша бригада була перша на Запорізькому напрямку. Але нас також, наші військовослужбовці брали активну участь в контрнаступі на Херсонщині. Ну, це взагалі не секрет, наші військові цим пишаються, тому що за той час вони брали велику кількість територій, звільнили більше десятки населених пунктів, і за що наші військовослужбовці бригади отримали дуже багато відзнак. Медаль, орденів, за мужність тощо, так.
Пані Мар'яно, якщо говорити зараз про рекрутинг у бригаду, хто зголошується, так, і чи питають, в чому особливість гірсько-штурмової саме бригади?
Звісно, питають. Їм завжди цікаво, а чому саме гірсько-штурмова? Ну, але я вам можу сказати, що це взагалі дуже цікава бригада, і унікальність її є багатонаціональність. Так, як відомо, у нас є не тільки українці, закарпатці, угорці, словаки, у нас є багато корінних навіть закарпатців, які мають коріння з іншими країнами. Так, але особливість, я б сказала, це витривалість наших людей, це висока фізична підготовка, це здатність діяти в важкодоступних місцевостях та вміння швидко адаптуватись до змін бойової обстановки.
А хто зараз цікавиться рекрутингом у бригаду? Можете так змалювати, напевно, портрет цієї людини. Це людина якого віку, яка мотивація?
За вік я вам не можу точно сказати, тому що вік у нас різниця. Іноді це може бути люди від 20 до 30 років, а іноді це можуть бути вже чоловіки, які мають вже бойовий шлях, вони ветерани, вони повернулись або з-за кордону, або проводились на лікуванні, і вони зараз повторно хочуть повернутися на службу. Тому тут вікова категорія дуже різна.
А які посади у вас є? Кого шукаєте собі побратимів, посестрів, чи будь-хто може долучитися до Закарпатської гірсько-штурмової бригади?
Взагалі ми шукаємо людей, які мотивовані, і вони хочуть бути одним механізмом зараз, стояти на захисті нашої держави, не просто спостерігачами. Нам потрібні люди, які розуміють, що зараз відбувається, усвідомлені і готові долучитись. Ви питали за посади. Посади у нас є вакансії. Це дуже популярні зараз в батальйоні безпілотних систем. Взагалі цей напрямок дуже <laughs> набирає популярності, так, і багато хлопців молодих, навіть і дівчата, вони стають операторами і літають. У них це дуже добре виходить. Не обов'язково мати вищу освіту, можна мати колись школу. Ви прийдете, ми вас научимо, ми допоможемо.
У нас виходить так, що зараз кожна бригада бореться собі за майбутнього побратима чи посестру. І в цьому контексті завжди ставлю таке запитання, чому новобранцям потрібно обрати саме вашу бригаду?
<laughs> Я можу сказати багато чому, але мені подобається спілкуватися з тими людьми, які вже трошки вагаються, вони вирішують, куди саме. І в той момент я до них завжди говорю одні і ту ж саму річ, що 128-ма бригада – це не просто військовий підрозділ, це братерство, це мужність, справжнє випробовування своєї сили духу. Якщо людина до цього готова, то ми ті, хто не здається. Нам навіть буває важко, але ми стоїмо. І якщо людина готова з цим боротись, то ми будемо її підтримувати, і вона стане до нас в колектив. Наші воїни мають великий бойовий досвід, непохитну волю і доведену ефективність на гарячих точках. Не буду наводити приклад, ми про це вже говорили, що бригада має великий бойовий досвід. А тут в нас в бригаді ти не просто солдат, ти частина легенди, ти частина колективу, який працює злагоджено. І якщо ти хочеш служити з найкращими, тоді тобі саме до нас.
А як ви бачите, хто цікавиться вступом до лав бригади? Зазвичай це вихідці з Закарпаття чи з інших регіонів також?
А ні, це з різних регіонів, це не тільки Закарпаття. Ми працюємо з усіма людьми. Мені, наприклад, не тільки мені і моїм колегам завжди цікаво, коли людина задає багато питань, коли вона цікавиться, як саме буде проходити служба, що його чекає, який період навчання, хто буде проводити навчання. У нас навчання проходить БЗВП на базі нашої бригади. І це дуже зацікавлює людей, які взагалі не мають ніякого стосунку до армії, тому що їм цікаво те, що у нас навчання проводять бойові військовослужбовці, які пройшли великий бойовий шлях, і наразі вони працюють інструкторами, вони допомагають адаптуватись, навчають більш детально і краще те, що необхідно саме в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося і де ми тримаємо оборону. Тому люди Цим цікавляться, їм подобається це, і часто вони вибирають саме через таке.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Вітаємо командою 128-му бригаду, бажаємо здоров'я і перемоги, очевидно. Дякуємо вам і дякуємо вашим побратимам. З нами була сержантка, менеджерка відділення рекрутингу 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпатської Мар'яна Станко.
Спасибо.
Пані Мар'яно, дякую вам.
До побачення.